Бідний мій синочечок, боже мій, яка смерть. Я не ночувала, я кричала, ходила по двору. У мене два сина забрали.
Мы тут не жили. Тетя была, а мы там дальше жили. Хорошо, что все хорошо закончилось относительно.
Кожен день е, сюди е, по місту Херсона е, російські е, загарбники е, е, скидують каби, і вже третій день поспіль е, вони попадають по житловим будинкам, е, по приватним оселям, е, де е, люди проживають, і е, е, реально дуже велике пошкодження.
семьдесят семь на сто восемьдесят. Там вон есть листочек.